Доброго вечора, пані та панове, мене звати Козловський Олег, це черговий випуск WhiskyNews, тому наливайте собі щось смачненьке в бокал, ми починаємо.
Hold up, never mind. Oh, I.
Англійська дистилерія Lake Distillery випустила реліз віскі під назвою Elements. І фішка в тому, що це не просто один реліз, а одразу 7 релізів, які запхнуті в одну упаковку по 200 мл в одній пляшечці. Тобто ви купуєте одразу 1,4 літра віскі. І фішка саме цього релізу заключається в тому, що дистилерія Lake Distillery вирішила дослідити вплив хересної бочки саме на розвиток віскі. Нагадайте мені, яка це вже по рахунку дистилерія вивчає вплив хересної бочки на віскі? Але не суть, мене більше порадував підбір бочок для витримки, тому що давайте розбиратися. Це буде Фіно, це буде Амонтільядо, це буде Манзанілля, це буде Пало Кортадо, це буде Олоросо, це буде Педро Хіменес і всі ті, хто зараз подумав Москатель, ні, фіг вам, буде Крім. Так що оце щастя буде коштувати 500 фунтів стерлінгів, начебто і небагато за 1,4 літра віскі, але варто розуміти, що це віскі без указання віку і це віскі із Англії. Я, звичайно, не якийсь там приверженець тільки класики, що тільки скотч і нічого іншого, але все-таки, як на мене, трохи дороговато. Хоча можу сказати, що упаковка просто як боженькою зроблена, і також там буде журнальчик, який розписує всі стилі хересу, які були використані для витримки кожного віскі. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А тим часом Fettercairn Distillery випустила останній і п'ятий реліз віскі в серії Warehouse Collection. Що хочу сказати, якось ця серія пройшла повз мене, да і, як мені здається, повз більшість поціновувачів віскі, але фішка саме цього релізу заключається в тому, що дистилерія вирішила зробити хід конем, вірніше, якщо це фетер, то єдинорогом. Так ось, якщо до цього попередні 4 віскі були родом зі складу номер 2, то цей п'ятий останній був родом зі складу номер 14. Ось такий нестандартний хід на останок вони зробили. Ну, а що можна сказати? Пішла епоха чи не пішла, як ви думаєте? А тим часом, доки Фетер закриває свою легендарну серію віскі Warehouse Collection, Glenfiddich продовжує клепати нові релізи. На цей раз вони взяли бочку з-під Авоморі. Це щось дуже схоже на віскі, але не віскі, роблять його на Окінаві. Коротше, як кажуть на дистилерії, це буде перший реліз шотландського single malt віскі, який був довитриманий в бочках з-під Авоморі.
Я ось думаю, а чому вони не сказали, що це взагалі перший реліз шотландського віскі? Можливо, був якийсь бленд витриманий в бочках з-під Аваморі, чи що. Я просто останнім часом не дуже сильно слідкував за цим всім, але мені здається, що це взагалі перший реліз віскі, довитриманий в бочках з-під цього екзотичного алкогольного напію. Ну ось, хочу сказати, що даний реліз був приурочений під сезон цвітіння сакур в Японії. Коштувати він буде 1500 євро. Це всього-то навсього 1500 євро. Ну, подумаєш. І от мені цікаво, а що швидше закінчиться? Бочки, в яких ще фідік не довитримався взагалі, чи, можливо, <laughs> якісь там фестивалі? Як ви думаєте? А тим часом чекаємо на фідік, приурочений до фестивалю сапання буряків в Україні. Що ж, пані та панове, трагічна новина. Після 4 років свого існування в місті Дублін чи Даблін закрився бар Virgin Mary. Це був легендарний заклад. Чому? Тому що це був перший і єдиний на всю Ірландію повністю безалкогольний бар. Я не знаю, як вони протягнули цілих 4 роки, можливо, на якихось дотаціях від держави, тому що, пам'ятаєте, там був ковід і так далі. Але я не знаю, <laughs> кому в голову могла стрельнути думка відкрити в Дубліні, в Ірландії, безалкогольний бар. А як кажуть самі власники, що вони не йдуть з бізнесу, їх можна буде зустріти там на різних фестивалях, замовити цей бар додому і так далі, так далі, так далі. Але, блін, безалкогольний бар в Ірландії! Come on! Пані та панове, це сталося. Цього не могло не статися. І зустрічайте, Jameson заснував свій власний віскі-клуб. І клуб буде називатися Jameson Connect. Ну, як ви розумієте, на честь чого? На честь Джеймсона. Так от, і щоб стати членом цього клубу, вам потрібно пройти декілька випробувань. По-перше, приїхати до Великобританії. По-друге, придбати пляшку Джеймсона осознано. Після чого зісканувати QR-код, і все, ви член клубу Джеймсона. І після цього ви будете мати доступ до безлічі матеріалів, до там різних відосиків, картинок і так далі, так далі. І, звичайно, все пов'язане з Джеймісоном. Тому, якщо ви зараз в Британії, чи є можливість приїхати швиденько і побігли, поїхали туди купувати саме Джеймісон, тому що, ну, хто не в клубі, то і не в клубі.
Легендарний віскі Tullamore Dew вимушено змінює дизайн пляшки. А справа в чому? Та в тому, що просто завод, який займався постачанням пляшок для цього віскі, був чи то підпалений, чи там трапилась пожежа. Коротше, згоріли пляшки, а віскі потрібно розливати в щось, тому була обрана найпростіша, найстандартніша пляшка для віскі, найдешевша, мабуть, і та, яка була в кількості. Коротше, якщо ви на прилавках побачите Tullamore в круглій пляшці, то купіть, тому що я вангую, що років через декілька цей віскі буде купуватися колекціонерами за великі гроші і буде продаватися за аукціонів. А як ви знаєте, Tullamore – це далеко не самий дорогий віскі з Ірландії наразі. Тому, якщо є можливість, придбайте пляшечку другу, через декілька десятків років вона принесе свою користь. Blue Run Distillery представила дизайн-проект, коротше, картинку своєї майбутньої дистилерії, яка має з'явитися у 2025 році, і виглядає вона просто офігенськи. Подивіться, це просто круто, це щось на рівні Макалана. Щодо самої Blue Run Company, вона з'явилась не так давно, лише в 2020-му, і за цей період зробила цілих 13 релізів віскі, більша частина з яких отримали призи, медалі і взагалі дуже-дуже класні, круті відгуки. Тому я сподіваюся, що в 2025 році у нас буде можливість відвідати цю дистилерію в США і побувати, можливо, навіть на відкритті. А що? А давайте подивимось, поїдемо, побачимо, тому що, ну, куштував семпл їх віскі, це було дуже-дуже класно, мені подобається. Нарешті, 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 нарешті назвали кращий віскі 2023 року.
А я тебе говорил, что когда-нибудь этот день настанет, это будет.
Угу, в березні. Так от, кращим віскі року став віскі з ізраїльської дистилерії Milk and Honey, там щось витримане в бочках з-під хересу, як ви розумієте, це не кошерно. Але не в цьому суть. Кращим бурбоном був названий, я навіть собі записав, The Representative Bourbon, я сподіваюся, правильно вимовив. А кращою дистилерією року була названа Heaven Hill Distillery, що знаходиться в США. Ну, а кращим майстром дистилеру року був названий пум-пум-пум-пум Грег Глассо з Whyte and Mackay. Це той самий, який випустив останній реліз Fettercairn, так би мовити, закінчив велику серію. Ну що ж, кожен має право на свою точку зору. Я щойно вам озвучив точку зору журналу The Whisky Magazine і їх, не знаю, конкурса ікони віскі. Погоджуєтесь ви з вибором чи ні, напишіть в коментарях.
Ні для кого не секрет, що під час подорожі дуже часто або губиться багаж, або працівники аеропорту його перевіряють і так далі, і так далі, і так далі. Але <laughs> дуже крута історія, ну, крута, не крута, не знаю, але дуже цікава історія трапилась з паном Крістофером Ембелом, який подорожував з одного краю США в другий кінець США, і коли він прибув із пункту А в пункт Б, відкрив свою валізу, то він побачив, що там лежить надпита пляшка віскі. От, хоча він туди її клав повною. І здавав багаж в аеропорту, туди повісили оті от бірочки всі, що потрібно. І як він каже, що йому здається, що просто працівник аеропорту відкрив валізу, дістав пляшку, надпив її і поклав назад. Ну, звичайно, якби він її не поклав назад, її б не було. Але суть в тому, він каже, я б зрозумів, що якби її стирили, цю пляшку віскі, забрали, все. Але навіщо було відпивати третину і весь залишок назад класти до валізи? До речі, надпсьорбнули віскі Glenmorangie Cake. І в мене тут всього-навсього дві версії. По-перше, це або такий класний віскі, що навіть працівники аеропорту, які займаються вантаженням багажа, його пити не хочуть. Чи він настільки офігенний, що вони подумали, ні, ну це гріх буде весь віскі випити. Які ваші варіанти, пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. В кінці квітня цього року на Оркнейських островах почнеться будівництво нової дистилерії. Виробництво заснували два місцевих мешканця, це Адель та Стюарт, вони чоловік та дружина, і дистилерію вони вирішили назвати Дірнес чи то Дірніс, але не важно. Як вони кажуть, проект будівництва дистилерії їм обійдеться в шестизначну суму і, ну окей, не так вже й дорого, але зовсім недавно вони відкрили продаж бочок свого майбутнього віскі. І вартість однієї бочки становить 4750 фунтів стерлінгів. Продати вони хочуть цілих 200 бочок, удачі. Але, пані та панове, якщо ми беремо 200, множимо на 4750, то ми отримуємо, ну, близько ляма фунтів стерлінгів. А якщо ще взяти до уваги, що це Оркні, це далеко, і вони своїм будівництвом створять величезну кількість нових робочих місць, то вони вже вийшли в нуль, а можливо навіть отримали невеличкий прибуток. І що ще цікаво, крім того, що вони будуть виготовляти single malt віскі, вони ще будуть виготовляти віскі із овса, жита, а також джин, горілку і бум-бум-бум. Як ви думаєте, що? Правильно, кавовий лікер. Ну, з знаменитої оркнейської кави. Ну як, ви ж не знаєте, ну спочатку йде львівська кава за відомістю, потім йде правильно ефіопська, потім бразильська, а вже потім оркнейська.
Кавовий лікер. Як вони до цього додумались? Напишіть в коментарях ваші версії. Мені просто цікаво, чому не ром там в кінці кінців? Кавовий лікер на Оркні. Come on. Ну і короткі новини. Tomatin випустив реліз віскі 45 років витримки. Glen Moray змінив дизайн етикетки свого віскі, тобто було стало. В Diageo влітку з'явиться новий генеральний директор, чи краще сказати директорка, як ви відноситесь до фемінітивів. А Loch Lomond випустив черговий віскі під черговий турнір по гольфу, десь радіє маленький Гарет Бейл. Glen Grant 21 вийшов на ринок і нарешті доповнив серію регулярок Glen Grant, тому що було дивно, що на 18 все обривалось. І все. Що ж, пані та панове, на цьому в мене все. Як ви розумієте, з мого голосу і зовнішнього вигляду я трішечки прихворів, але нічого страшного, це не привід не робити новини. Тому бережіть себе, мийте частіше руки, не ігноруйте тривоги, підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям віскі і пийте гарні напої. Всім па-па!